Оціни наступну пісню від 1 до 10.
Давай, з великим задоволенням. Це 10 з 10.
А назви свою улюблену українську пісню на даний момент.
Боже, я дуже багато музики слухаю, тому мені складно.
Одну, одну, я знаю.
<laughs> Кока і передчасні коми, реп про метафору.
Оціни наступну пісню, яку ти зараз послухаєш, від 1 до 10.
Добре, треба слухати.
Так.
І ти або йдеш обіймати берізки, або виборюєш разом із побратимами волю, така дихотомія.
Думаю, 7 або 8.
7 чи 8?
8.
Назви свою улюблену українську пісню на даний момент.
Блін, в мене проблеми з назвами. Це точно Bloom Skorda, Slow Motion.
Оціни наступну пісню від 1 до 10.
Давай. Обожнюю.
Ну що?
Клас. Це моя улюблена пісня з цього альбому.
Клас.
Slow Motion, вообще обожнюю, 10 із 10, тисяча із тисяч. Обожнюю вообще. Boom Squad, да, супер.
Назви свою улюблену українську пісню на даний момент.
Найулюблена це Acid Mamba. Пісня «Падаю».